Конкретизуйте свої питання, якщо ви хочете зробити таку декоративну штукатурку мапу світа і отримати відповідь. Ви можете запитати в мене, і я вам надам навіть відео відповідь і розповім, як це робити. Або ви отримаєте посилання на цей майстер-клас. Тут я роблю декоративну штукатурку, мапу світу і фарбую її. Бачите? Ось я створив фактуру саму, наніс, пригладив і фарбую її. Тому, якщо ви хочете узнати, як зробити двокольорову, не фарбувати яку можна, як зробити так, щоб зверху по верхушкам був перламутр, або взагалі як, яким перламутром скрити, яким лаком. А, хочете, щоб вона була матова, або хочете, щоб вона була шовковиста матова, тобто глянцева. Питайте, конкретизуйте питання, і я вам надам відповіді. Кому потрібна реклама за один долар, питайте.